У мене питання до пані Ольги Сидорчук. Тут згадали проблеми підключення. Під проблемами підключення ми насправді маємо на увазі реальні проблеми, не проблеми технічні, а проблеми формальних зупинок і формальних речей, які не дозволяють компаніям підключатися. Скажімо це так, оскільки ми в трансляції. Наскільки це може бути вирішено тими можливостями, які є в правовому полі? Наскільки це можна змінювати, зважаючи на ту ситуацію, яка в нас зараз є? Ми реально кажемо про те, про протидію корупційним методам, які інколи деякі оператори розподіленої обласного розподілу використовують для того, щоб зупиняти підключення.
Питання до мене, так. Ну, в даному випадку
Як боротися?
Прошу?
Як боротися з цим?
Так, ну, звичайно, боротися з корупцією в нас є безліч методів, питання в їхній ефективності. Звичайно, що це мають бути різного роду скарги і в правоохоронні органи, і в Держенергонагляд, і в НКРЕКП, і тому подібне. Але тут ще важливо розуміти, що якщо ми говоримо про повний цикл від початку взагалі зародження цієї ідеї, щоб встановити сонячну електростанцію і до її підключення і відпуску енергії в мережу, то перше, з чим зіштовхуються відповідно власники таких сонячних електростанцій, це будівництво. І, власне, сьогодні я хотіла б якраз таки про основні проблемні моменти і бар'єри в цій частині розповісти, з чим зіштовхуються власне забудовники, тому що в своїй більшості випадків ми ведемо саме проекти по будівництву сонячних електростанцій, і кожного дня виникають якісь проблемні питання, які можуть взагалі зупинити проект ще на самому, самому початку. Якщо можна, то мені клікер передайте, будь ласка. Власне, перша і сама основна проблема – це як взагалі ототожнювати і як асоціювати сонячну електростанцію як об'єкт будівництва. Чому? Тому що для наземних електростанцій, в принципі, все зрозуміло. У нас в Україні є три об'єкти будівництва, які визначаються – це будівлі, будинки і споруди. І сонячна електростанція, в незалежності від того, чи вона на баластній системі влаштовується, чи вона влаштовується там на геошурупах і тому подібне, вона визначається як стаціонарна споруда, яка будується, монтується відносно нерухомо, відносно землі, і, власне, вона визначається як об'єкт будівництва, вводиться в експлуатацію як об'єкт будівництва. Якщо ми говоримо про дахові електростанції, окремими спорудами, які можна ввести в експлуатацію окремо як дахова електростанція, як об'єкт нерухомого майна, ми не можемо, тому що окремою спорудою ці об'єкти не є. Зважаючи на специфіку монтажу дахових електростанцій, ми їх можемо вводити в експлуатацію лише як складова частина тієї будівлі, будинку або споруди, на якій ця електростанція встановлена. І, власне, в чому є проблематика? В тому, що для оформлення того ж самого зеленого тарифу серед пакету документів є документ, який підтверджує введення в експлуатацію генеруючої установки, тобто дахової електростанції. Але, знову ж таки, по-правильному, якщо ми говоримо з точки зору містобудівного законодавства, то ввести в експлуатацію ми можемо реконструйований об'єкт, будівлю чи споруду. І, власне, на практиці ми виходимо таким чином, що технічна інвентаризація після того, як збудована дахова електростанція, вписує в технічний паспорт окрему споруду дахова електростанція, і вже саме в цій частині, як дахову електростанцію, подається до відповідних органів для того, щоб оформити зелений тариф. І, власне, після цього ще є проблеми у самому відчуженні дахових електростанцій, тому що відчужити, чи як обладнання відчужувати, чи як частину даху відчужувати, і це питання, воно досить таки неврегульоване. Ну і, власне, ми завжди піднімаємо тему того, що питання енергетичного законодавства і питання містобудівного законодавства, вони дуже часто суперечать одне одному, але, тим не менше, ми намагаємося якось виходити з цього. Проблематика будівництва також полягає в тому, що, я думаю, що колеги, які будують, вони знають, що у нас існує в Україні перелік об'єктів, коли містобудівні умови і обмеження не видаються. І серед них є улаштування силових систем, а також дахових електростанцій. І, власне, всі ми знаємо, що дахові електростанції, вони звільнені від обов'язку отримання містобудівних умов. Якщо ми говоримо про питання переліку об'єктів, на які не потрібно отримувати дозвільну документацію на будівництво, то у нас є постанова 406, яка також звільняє улаштування, реконструкцію, капітальний ремонт силових систем від отримання дозвільної документації на будівництво. Але якщо ми говоримо про містобудівні умови і обмеження, там чітко розписано, що дахові електростанції, вони не підпадають під обов'язок отримати містобудівні умови. Якщо ми говоримо про постанову 406, яка звільняє від обов'язку отримувати дозвіл на будівництво, там такої примітки немає. Але там є зазначено, що звільняються від отримання дозвільної документації об'єкти реконструкції, капітальний ремонт внутрішніх силових систем, які забезпечують власне функціонування будівель і споруд. Тобто тут виникає інша проблема. Якщо, знову ж таки, дахову електростанцію підводити під те, що це реконструкція або капітальний ремонт внутрішніх силових систем, то виникає питання в тому, чи може в подальшому ось ця система, яка забезпечує власне споживання будівель і споруд, віддавати залишки енергії в мережу. Тому що ну, юридично, якщо вчитуватися в законодавство, то виходить, що якщо ви плануєте ставати активним споживачем або віддавати залишки в мережу, оформлювати зелений тариф, ви не можете скористуватися ось цим звільненням, яке передбачено 406 постановою.
Окремо проблематика будівництва дахових електростанцій – це розрахунок класу наслідків. Чи його рахувати окремо для даху, для частини об'єкта, чи його рахувати окремо, чи рахувати для всієї будівлі чи споруди, на якій будується ця дахова електростанція. Окремо питання введення в експлуатацію дахових електростанцій, тому що, знову ж таки, те, про що я говорила, окремим об'єктом ми його не можемо трактувати. Ми не можемо присвоїти адресу, ми не можемо його продати як об'єкт нерухомого майна, тому що він таким не є. Це фактично є складова частина того об'єкта, де він влаштований. Якщо... Так, зараз назад. Клікер завис.
Все окей, у вас ще ціла хвилина залишилась.
Це нормально, так? <laughs> Не будемо її тоді тратити на клікер. Якщо говорити про будівництво наземних електростанцій, то на практиці також існує ряд проблем. Перша і головна проблема – це співвідношення цільового призначення земельної ділянки і функціонального використання території. Чому? Тому що якщо ми говоримо про спрощення, що наземні електростанції можуть будуватися на земельних ділянках цільовим призначенням для землі енергетики, транспорту, оборони і таке інше, то все одно ми ще маємо додатково, крім цільового призначення земельної ділянки, враховувати функціональне призначення території. І якщо в містобудівній документації, в генеральному плані населеного пункту, в детальному плані території не передбачено будівництво цієї наземної електростанції, в такому випадку необхідно вносити зміни в містобудівну документацію. Для того, щоб вносити зміни в містобудівну документацію, ми на це можемо потратити мінімум рік. Власне, існують ще такі станом на сьогоднішній день проекти. Це проекти будівництва електростанцій для водоканалів, для лікарень, для садочків. І ці всі об'єкти, вони існують локально в зонах житлової громадської забудови. Так? Але для того, щоб там збудувати поряд невелику наземну електростанцію, як окремий об'єкт нерухомого майна, як окремий об'єкт будівництва, знову ж таки, функціональне призначення це не дозволяє зробити, тому що там все ж таки територія житлової, багатоквартирної забудови або громадської забудови. Ну і, власне, ще ми, знаєте, на практиці з таким зіштовхуємося, що, в принципі, частина архітекторів, які видають містобудівні умови і обмеження, вони, в принципі, не розуміють, що сонячна електростанція наземна – це об'єкт будівництва. І коли ти їх просиш видати містобудівні умови для того, щоб в подальшому отримати дозвіл на будівництво, пройти ось всю цю дозвільну процедуру, вони говорять так: слухайте, ну це ж не чотири стіни, це ж не будівля, чого ми маємо видавати містобуди, якщо це взагалі не є об'єктом будівництва. І от з таким от незнанням на практиці ми часто зіштовхуємося. Ну і, власне, за що ще хочеться декілька слів підняти, це стосовно фінансування міжнародних донорських проєктів. В чому існує проблематика? В тому, що міжнародні донори, які будують на території України за власні кошти, за пожертви, вони не хочуть мати справу із українськими тендерами, вони не хочуть мати справу із законом про публічні закупівлі, залучати громаду як замовника. І, власне, вони хочуть напряму фінансувати проекти, вони хочуть укладати договори з підрядником напряму, хочуть технагляд напряму залучати, проєктувати напряму, без залучення третьої сторони, це громади. І проблематика полягає в тому, що чинне законодавство України, воно не передбачає ось таких от умов. Воно передбачає, що замовник будівництва має залучити підрядника, авторський, технічний нагляд на будівництво. І, власне, за цими двосторонніми договорами між замовником будівництва і підрядником. А в даному випадку замовляє це все будівництво міжнародний донор, і законодавство не передбачає такої схеми. І, власне, виникають проблеми в тому, щоб вантажити цю всю історію в реєстр будівельної діяльності, отримувати дозвільну документацію і таке інше. Тому така побажання, рекомендація – це все ж таки більш актуалізовувати своєчасніше законодавство під потреби реальні, під потреби будівництва і дахових, і наземних електростанцій, ну і, власне, більш послабити ось це регулювання з точки зору містобудівної діяльності.
Дякую.